Сьогодні будемо готувати домашній питний йогурт без йогуртниці. Нам знадобиться 2-2,5 літри молока теплого температурою плюс 38 градусів. Якщо берете молоко на базарі, кип'ятіть його. Якщо купуєте в магазині пастеризоване, достатньо буде просто підігріти. В моєму випадку воно з базару, я його процідив, щоб позбутися зайвих комків. Перелили молоко в банку. Додаємо до молока один флакон бактеріальної йогуртової закваски vivo. Вміст флакону має бути однорідного білого кольору, без зайвих домішок. Висипаємо її в молоко та ретельно перемішуємо. Накриваємо кришкою. Кутаємо молоко декількома ковдрами для зберігання тепла. Лишаємо його там на 8-9 годин. Після проходження цього часу дістаємо йогурт, відкриваємо кришку. Буде грудкової консистенції, але ж нам потрібен питний йогурт. Тому розмішуємо його ложкою до однорідності. Накриваємо кришкою та ставимо в холодильник. На наступний день дістаємо з холодильника, наливаємо його в чашку, додаємо варення, їмо на здоров'я. Смачного!